Мої хороші, екскурсію по Ватикану я вам старалась показати, що найкраще, але в відео вийшло дуже-дуже-дуже мала кількість. Повірте, у Ватикані є що подивитися. Хотіла вам знімати, розказувати, потім передумала, ви все подивитеся в Ютубі. Тому просто насолоджуйтеся і не забудьте покласти лайки, поділитися з друзями, бо я дуже і дуже старалася, щоб ви це побачили. Па-па, мої хороші, з вами була пані Марина. Я вас люблю та обожнюю. Ауді. От. Замовили онлайн вдома, а тут отримали білетики. Угу. Ця галерея ділиться.
Мої дорогі українці, мені хотілося показати вам все найкраще, що є в Римі. Мене дуже здивував Рим. Все можна подивитися, певна річ, в інтернеті, але коли подивитися вживу, це вражає. І мені здається, що це місто, де починався світ. Музеїв в Ватикані більше 20 штук. Певна річ, що мені не вдалося обійти їх всі. Сюди треба їхати не один раз. От пишуть мені підписники, що хто був 3 рази, хто був 4 рази, хто був навіть хоч один раз, всі хочуть сюди повернутися. І скажу, що саме в цю галерею, саме в Ватикан варто взяти квитки. Я, певна річ, ішла з аудіоперекладачем. І зараз вам за ці хвилини відео я не зможу всю історію передати, тому своїми словами розкажу і хочу, щоб ви потішилися, скільки багато цікавого, скільки гарного, стільки теплого в світі існує, скільки людей зібрані колекції в цих музеях тисячі років всіма папами.
Ватикану, і це дуже вражає. Дивіться, які колони, натуральні елементи, натуральний камінь, натуральні гобелени, зараз ми дійдемо до них. Тобто це всі речі, які вражають. І коли ти ходиш по цьому музею, тобі здається, що такого не могло бути. Це створено тисячі років людьми, тисячі одною, двома тисячі років. І здається, Боже, зараз ж дійшла цивілізація до такого рівня, що допомагає людям. І зараз є інтернет. І собі думаєш, як же це звичайні люди створили? Це неможливо. Перебувати в цьому музеї вживу, це просто, просто настільки вражає. Ти ходиш, дивіться, подивіться на цю плитку, подивіться на ці підлоги, мрамором вироблені, кольори каменем виграні так, що підібрати вживу, так, зараз є технології, яким можна підібрати все, але це було тисячі років. Ось тут зібрані колекції, які дарували папам римським, з різних країн привезено. І взагалі це вражає, що в Ватикані це все зібрано. Мені здалося, що такого не може бути. Дивіться уважно і насолоджуйтеся оцим переглядом, тому що я настільки вражена, мені було надзвичайно важко дивитися, слухати аудіоперекладач. Подивіться на ці стелі. Це все мрамор. Як же їх людина зробила, звичайна людина, тисячі років тому зробила це вручну, це просто неможливо. Ось я ходила, знаєте, я скажу вам, мої хороші, у нас боліла шия тримати голову догори. Ось, а подивіться на ці підлоги, на ці кольори. Це все мрамором вироблено в кольорах. Здається, що це прямо вчора вироблено. А це тисячі років зроблено. Тому цим треба захоплюватися і пам'ятати, що в світі є надзвичайно багато цікавого. І знаєте, що я вам можу сказати? Що людина, яка подорожує, нормальна, адекватна людина, яка подорожує, вона обов'язково, подивіться, що робиться, Вона обов'язково таку красу привезе до себе додому. Я не думаю, що є такі люди, які не хотіли би поділитися красою, не хотіли би зробити в своїй державі, в своїй Україні ось таку красу. Ідемо далі. Музеїв дуже багато. Я не буду розказувати всю історію, але я, якщо приїду наступного разу, я обов'язково піду ще раз. Все це дійство відбувалося 3 години. Я була, подивіться на ці стелі знову. Я перебиваю сама себе, тому що зараз це відео монтуючи, я до сих пір вражена. Мені здається, що це не може бути правдою. Якщо би я це не бачила своїми очима, якщо би я не бачила оці... У мене навіть не складаються слова, якщо би я не бачила ці об'єми, якщо би я це не бачила своїми очима і не могла пощупати і оцінити, я б ніколи не повірила. Мої підписники, вам залишається тільки мені довіряти. А взагалі я раджу мені не довіряти, а взяти квиток і поїхати сюди. І скажу вам, одна моя розумна людина, знайома, яка уже, на жаль, померла, але вона казала одне: Марина, я нічого так не шкодую, як я шкодую, що мало подорожувала. Виявляється, в світі настільки є прекрасно, настільки є придумано людиною хорошого, цікавого. Ось ми зайшли в габілени, в музей габілен. Це все живі краски, це все живі натуральні нитки. Подивіться на кольори, їх не понищила природа, їх бережно оберігали тисячі років. І це, мої дорогенькі, не віриться, що це створене людьми. Людьми живими створено дуже багато цікавого. Дуже багато неймовірних речей у цьому світі створено. Ось карти, це теж габілени, карти країн, це теж музей. І це просто вражає, це просто неймовірно. Подивіться на габілени, на стелі, на підлоги.
Ось це вражає. І об'єми, масштаби цього зібрано з усього світу. Мої дорогенькі, ви знаєте, що ніякі, як то скажуть, ніякі ресторани, ніякі скарби світу не дадуть вам того, як вам дадуть подорожі. От я ще раз скажу, що моя одна людина розумна мені сказала, що я в житті мала все, мала гроші, мала маєтки, але я шкодую, що я не подорожувала. Тому що вона наприкінці свого життя почала подорожувати і зрозуміла, що в цьому світі дуже багато цікавого, мої дорогенькі.
Зал непорочної Діви Марії.
Я вам скажу, що у нас є шанс. У нас є шанс оцінити. І можна замінити якийсь день народження, якісь юбілеї, замінити ось такою цікавою поїздкою. Ви скажете, можна побачити в інтернеті, можна побачити по телевізору. Я вам скажу, так, можна побачити. Дивіться, яка підлога. Подивіться, яка підлога. Подивіться, які стелі, мої дорогенькі. Можна побачити, але відчути ось цю атмосферу. Побачити і пощупати оці масштаби, це є просто, мої хороші, неймовірно. Я вам бажаю, щоб ви це побачили, і не тільки це. І для цього не треба, знаєте, залишати свою державу, треба її любити. І коли ми будемо подорожувати і будемо бачити, що є в світі цікавого та гарного, що створилося людськими руками, ми точно будемо цінити своє і привеземо ось такі цікаві речі до своєї держави. І тоді ми будемо відбудовувати нашу рідну неньку Україну. Мої хороші, я вас дуже люблю, я вас обожнюю. Поділіться цим відео, покажіть друзям, тому що я дуже старалася. Я скажу, це дуже важко. Ще <laughs> один раз скажу, що дивитися оцей музей, передивлятися і ще знімати. У мене немає операторів. Я звичайна жінка, така як ви, ходжу з телефоном.
І дуже, і дуже хочу вам це показати, мої дорогенькі, щоб ви розуміли, це не так просто зробити. Тому я дуже прошу ваших поширень. Я дуже хочу, щоб ви поділилися своїми близькими та рідними. А натомість я вас дуже люблю та обожнюю. І чим більше ви будете ділитися моїми відео, тим більше ви мене будете мотивувати знімати щось вам красиве, неймовірне, щоб ви у ці такі важкі роки для нашої неньки України приймали у своє серце щось хороше та тепле. Тому що бути весь час в негативі – це дуже важко. А коли ви насичуєте свій організм, своє тіло чимось красивим, коли ви ділитеся з близькими красивим, то все буде у нас гаразд.